Чому війна залишається в пам'яті українського народу? Які події називаємо Другою світовою та Великою Вітчизняною війнами? Війни, переможні битви та поразки супроводжували людство від самого початку його історії. Серед найбільш жахливих та кровопролитних були дві світові війни двадцятого століття. Друга світова війна тривала упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Світовою її назвали тому, що вона вплинула на життя людей більшості країн світу. Кількість загиблих, поранених і тих, хто зник безвісті під час цієї війни, переважає усі жертви війн попередніх століть. Друга світова війна була розпочата нападом нацистської Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нацисти від німецького скорочення «наці», члени партії в Німеччині та їхні послідовники, які підтримували Гітлера і вважали, що німецький народ, на відміну від інших, належить до вищої раси. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сорок першому роках Німеччина та її союзники захопили територію більшості країн Європи, зокрема Франції, Норвегії, Голландії, Греції та Югославії. Війна на суші, на морі й у повітрі відбувалася не лише на європейському чи радянському фронтах, а й зачепила країни і народи Північної Африки та Азії. Ця шестилітня війна так чи інакше торкнулася вісімдесяти відсотків населення шістдесят одної країни світу. З літа тисяча дев'ятсот сорок першого року основні воєнні дії велися на території ес ер ес ер. Задля боротьби з Німеччиною та її союзниками було створено антигітлерівську коаліцію, у якій провідну роль відіграли ес ер ес ер, С Ш А, Велика Британія та Франція. Об'єднаними зусиллями всіх країн вдалося здобути перемогу в цій війні. Коаліція, з латинської «союз», добровільне об'єднання кількох людей, держав задля досягнення спільної мети. Війна змінила долю всього населення українських земель. З початком війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сороковому роках західноукраїнські землі, що перебували у складі Польщі та Румунії, були приєднані до ес ер ес ер. Для українців Галичини і Північної Буковини входження західноукраїнських земель до Української Радянської Соціалістичної Республіки мало і позитивні, і негативні наслідки.
Нападом німецьких загарбників на Ес Ер Ес Ер двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася війна між Ес Ер Ес Ер і нацистською Німеччиною, що увійшла в історію під назвою Велика Вітчизняна. Вітчизняною її стали називати тому, що солдати захищали свою вітчизну, рідну країну, місто чи селище, своїх родичів та друзів. Навіть перебуваючи на фронті далеко від своєї домівки, солдати вірили, що тільки спільними зусиллями усієї країни можна захиститися від ворога. У Великій Вітчизняній та Другій світовій війнах воювали представники усіх народів Радянського Союзу, серед них багато українців. Ця війна, як частина Другої світової війни, справедливо називається і Великою, оскільки тривала тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей, була жорстокою та кровопролитною, відзначеною великим героїзмом і мужністю людей. Різні регіони України перебували під владою страшного ворога різні періоди часу. Однак всім українцям війна завдала страждань і стала тяжким випробуванням. Завершення війни в Європі у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Німеччина визнала свою поразку і припинила військові дії, відзначають як велике свято перемоги та скорботної пам'яті за загиблими. Якою була доля солдат у війні? Дорослі чоловіки в державі, на яку напав ворог, призиваються на військову службу для захисту своєї країни. Мільйони чоловіків з початком війни стали бійцями, солдатами. Серед них були артилеристи, піхотинці, танкісти, льотчики, зв'язківці. Артилерія – це вид зброї, що складається з різного виду гармат, також рід військ, що користуються такою зброєю. Піхота – від слова пішки, сухопутні війська, що здатні самостійно завойовувати територію супротивника й утримувати її. Жінки також брали участь у воєнних діях, насамперед як лікарі, медсестри, санітарки, які витягали з поля бою поранених. Нерідкісні випадки, коли жінки воювали як розвідниці, льотчиці, зв'язківці, поштарки і так далі. Перші місяці наступу нацистської Німеччини на радянські території ознаменувалися величезними людськими втратами. Неочікуваний напад ворогу, розгубленість та невдалі рішення військового керівництва призвели до того, що тисячі офіцерів і солдат загинули або потрапили у полон.
Німецькі загарбники не дотримувалися жодних міжнародних правил. Радянські військовополонені у концентраційних таборах зазнавали неймовірних знущань, їх морили голодом, непосильною працею, розстрілювали за будь-яку спробу опору. Незважаючи на важкі втрати, радянська армія знаходила сили обороняти багато міст по кілька місяців. Солдати щосили намагалися затримати просування ворога. Однак наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року вся територія України була захоплена німецько-фашистськими загарбниками. Визволення України розпочалося після відомої на весь світ Сталінградської битви взимку тисяча дев'ятсот сорок другого – тисяча дев'ятсот сорок третього року і тривало майже два роки, до двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За героїчний подвиг своїх захисників такі міста, як Київ, Одеса, Севастополь і Керч, удостоєно звання «Місто-герой». Слава визволителів належить мільйонам солдат, і пам'ять про них ушановується щороку покладанням квітів до їхніх могил, серед яких багато братських і безіменних. Як війна змінила життя людей? У роки Великої Вітчизняної війни вся територія радянської України була захоплена, тобто окупована нацистською Німеччиною. Нацисти вважали, що українці, росіяни, білоруси, євреї, цигани та інші народи є менш вартісними, неповноцінними, тому не мають права на життя хіба що як раби. Юнаків і дівчат забирали на примусові роботи до Німеччини, де їх називали остарбайтерами, тобто робітниками зі Сходу. Селян змушували виготовляти продовольство для німецької армії. Нацистська влада обмежила пересування людей з одного населеного пункту в інший, запровадила картки на продукти харчування. Мільйони людей гинули від навмисно спричиненого голоду. За найменший опір жителів міст і сіл масово розстрілювали, села спалювали нерідко разом із мешканцями. Окрема доля спіткала євреїв. Незалежно від віку та соціального становища, більшість з них були розстріляні або заморені в гетто чи концтаборах. Гетто – це відокремлена частина міста, в яку під час війни примусово відселяли єврейське населення Європи, зокрема і в Україні. Масове вбивство євреїв Європи у роки Другої світової війни отримало назву «Голокост». Символом Голокосту в Україні є урочище Бабин Яр у Києві, де вороги розстріляли понад сто тисяч євреїв, дорослих і дітей. Окрім цього, Бабин Яр став спільною могилою і для військовополонених, і для українських громадських діячів. Свої Бабини Яри були в кожній області України.
Неймовірне бажання дати відсіч загарбникам привело частину людей в рух опору. Рух опору – боротьба, супротив окупантам у роки війни. На більшій частині окупованих територій України діяли радянські партизанські загони. Партизани підривали залізниці, мости, техніку ворога, перешкоджали вивезенню молоді на примусові роботи. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року на території Волині і Галичини утворилися загони Української повстанської армії УПА, яка також брала активну участь у русі опору. Діяльність радянських партизан та учасників УПА і досі оцінюють по-різному. Українці під час війни опинилися в різних життєвих обставинах. Чимало з них разом із заводами виїхали на схід і там тяжкою працею здобували перемогу. Пліч-опліч здобували перемогу над ворогом на фронті і в тилу представники різних народів, дорослі й діти, жінки і чоловіки. Десятки і сотні невідомих нам сьогодні людей допомагали одне одному, виявляли героїзм не лише на полі бою, а й у порятунку дорослих і дітей від розстрілів, голодної смерті та іншого жахіття війни. Ціна перемоги для всіх була надзвичайно високою. Втрати українців у Другій світовій війні. У війні загинув кожен п'ятий українець чи українка, всього близько восьми мільйонів людей. Серед фронтовиків уціліло тільки три відсотки від загальної кількості. На роботу до Німеччини було примусово вивезено два мільйони осіб, які стали остарбайтерами, працівниками зі Сходу. Зруйновано близько сімсот міст і понад двадцять вісім тисяч сіл. Без житла залишилося близько десяти мільйонів громадян У Р С Р. Знищено шістнадцять з половиною тисяч промислових підприємств, вісімнадцять тисяч лікувальних установ, тридцять три тисячі шкіл та інших навчальних закладів. Сьогодні всіх нас має об'єднати розуміння того, що війна є найжахливішим явищем в історії людства. Ми повинні пам'ятати всіх, хто загинув або постраждав, усіх, хто здобував перемогу своєю працею, та тих, хто зберіг людяність у нелюдських умовах.